Кожен з нас! Кожен з нас має віддати своє життя за короля! Інверсайбл, Бабайко, Джосічка, Респерендота, вони біжать! Вудборн, Коцик, Сидор, Ребрен, Самурай, Лангой, Шебріньо, Харі, Джека! Кожен з нас має віддати життя! Всім привіт, Ютуб! Сьогодні у нас неперевершене неймовірне відео, де ми з чатом будемо захоплювати Кальдарію чи Вальярію, хер знає, як це місто, цей всесвіт називається Mount & Blade, але ми його будемо захоплювати, адже ми збудуємо величезну армію. І армія переможців всіх знищить. Тільки перший раз нам треба створити персонажа, і мені здається, оцей персонаж максимально схожий на мене. Мені здається, він прямо одне лице. Тільки по кольору шкіри трошки не так. А так одне лице. <laughs> Це буде ваш полководець, блядь. Це буде ваш полководець. Під цим вірним людину ви будете йти в бій. Підемо так. Це буде ваш лорд. Це лорд, людина, яка захопить всі землі. Смеркач туди, смеркач. Смеркач звучить. Кнур, бля. Ладно, кнур. Кнур мені подобається, окей. Кнур мені подобається, смердять. Ні, кнур мені подобається. Не знаю що. Кнур нормально підходить. Кнур, клан хрюкачі, поїхали. Так. Яке зменшено дуже легко, дивіться, чат. Реалістично. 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 Так, перших новобранців. Сидольчик, Санечка, Ребремс і Вудборн до нас зайшли перші новобранці. Вітаємо новобранців в команді. Ви перші. Troops. О, лучника можна взяти. Лучники по 50, курва, одного тільки. У мене один лучник буде. Хто буде цей один лучник? Респерсон Дот в нас буде лучником. Тут або Дот наб'є купу кілів, або Дот перший помре, блін. <laughs> Два варіанти. Так, все. Тепер ми можемо йти в село, якісь квести виконувати в селах, або йти просто, бля, пофіг розбубувати якихось типів. Ну, це для того, аби... Та масло... Опа, лісові бандити! 11, 11 чат! Блять, вб'єм? Вони жорсткі? Йдемо! 11, бля, їбашим. 11 бандюганів! Прям, ну вони броньовані. Ну, хтось помре, ну sorry, чат. Хтось помре, хтось не проживе цей бій!
11 бондюганів проти нас 20. 20 загінів кнура. Хтось помре, але хтось буде жити вічно. Кожен з нас! Кожен з нас має віддати своє життя за короля! Інверсайбл, Бабайко, Джосічка, Респердота, вони біжать! Вудборн, Коцик, Сидо, Ребрен, Самурай, Лангой, Шебріньо, Харі, Джека! Кожен з нас має віддати життя! Бля, вони вас обстрілюють, жесть! Бігти в бій! Бля, мене ж... Піздець, мене зняли з... Мене стички, бля, зняли! Мене щита немає, якого хера, де мій щит, бля? Давай, моя армія! Сидол, зліва, зліва, блядь, Сидола вбили, Джосі вбили! Сука, всіх на м'ясо пустили. Влад, Влад, хорош! Влад, єбаш! Влад! Бля, Влада вбили! Катеринка! Катеринка, бля, Катеринку теж вбили! А ми виграли! Єба легенди! Жека, самурай! Менталіст! Троє людей виживших! Троє виживших! Легенди! Спасли, спасли легенди! <laughs> Респертоза! Що по кілах? А ми зараз подивимося кіли. Жека! Жека зробив 3 кіла! Жека! Вітаємо! Жека зробив 3 кіла. Хто вижив? Вот, Неко Самурай 3 кіла, Жека 3 кіла, Менталіст кіл. Седольчик і Хілгард живі, але вони на рісалці. Ну і Респрендота також живий. Ми можемо взяти полон лісових по цих пацюків. Ми їх і беремо, а також ми можемо прокачати. А тепер питання, Неко Самурай, ким ви хочете бути? Батанським воїном клану чи батанським слідопитом? Я не знаю, що з цього краще. Неко Самурай. Так, Неко Самурай і Жека, здається. А ні, всі можуть сказати. То Самурай, Жека, Менталіст, Седол, Хілгард. От вас п'ятеро, ви маєте мені сказати, хто ким хоче бути. Ладно, ставимо просто збоку. Хлопці! Б'ємося проти мародерів, які йдуть нас русалічих парвок, Стеф, Менталіст, Хілгардику! Битися за вождя! Битися за кнура! Блять. Битися за життя! Вперед!
Побігли! Бля, не попав. Кнурята! Побігли, кнурята! Бля, 31 демеджу дав. Ростик помер! Ростик помер! Вічна пам'ять Ростику! Даркфайр помер! Світланка померла також! Ну, ми за них будемо пам'ятати наших кнурят. А, ми easy виграли їх. Ми їх не треба, пожертвували, правда. Були декілька пожертв, ну sorry. Так, у нас джентльмен 2 кіла дав, Хілгарда kill, Жекіч фраг, Жеремі фраг. Владос 2 фрага дав, Лурвайта. Росалінчик 2 фрага, Санечка фраг. Так, от тут 14, лісові бандити на 13-ку. Можемо валити їх? Отак. Команда, у нас уже 21 боєць, 21 кнурят. Ромчик, Дота. А чо бля, пацани, вас обстрілюють жорстко. Я йду, напрягаю їх трохи. Єбать! А нас жорстко їбашать, блін, щось. Бляха. Стараюся валити їх, валити, що. Бля, ну. Ні, нам не габела, нам не габела. Дота помер! Респрен Доту вбили, блядь. За Доту, курва! Доту вбили, бля, обідно. Треба. Бля, мене завалили, бля. Фу, Єрусалімчика вбили, жесть, блін, ми що, по тут? Ні, хорош, Мартинюк робить фраг. А чого ми стоїмо? Так я робив, стояв, щоб ми стояли. Ні, нормально, ми їх вбиваємо, але, блін. Злили. Sorry. Блін, загинуло 5 людей кнурят. 5 кнурят загинуло, бляха. А, Дота, до речі, живий! Дота живий! Ребренс помер, Россоліні помер, Санічка помер. Дуповка і джентльмен померли. Я лучше, що я поперся в бій. Ну я нажав F3, типу, і він поперся, але я не знаю, чи він з лука далі не стріляв. Вождя геть. В смысле вождя геть? Я ж так нормально вами управляю вообще. У нас потери, мінімальні потери. Вообще, просто там 0,2% вообще.
Там у кузні, та я ж не буду так, вже є. Потерь ні, нема вообще. Скільки в них хп, бля? Щось висне. Ух, бля, він мене вдарив в сраку. Бля, як ти з арбалета новобранців качнув? Да я когось зміг качнув. Є, Мітінус гієну, гієну вбили. Так, гієна мінус чат. Кнур отримав рівень, бля, чат! Кнур от рівень. Сюда! Кнур рівень отримав. Повага, кнурята. Я думаю, що ваш герой. Ну, доказує, ваш лорд доказує, що він чого згідний, мені здається. Бо я не знаю, які копні ігри з інтеграцією з чатом, які ще є класні. Я щось ігри інші дивився з чатом, ну таке, о, є, все, він не на коні вже. Тепер треба його якось. Вот так, 22. 22. А, 19. Курва. 19. Сюди. Я без меча. Все. Славу отримано 3? Якось мало славу дали, ні? Я думав, більше дадуть. А золото ще дають? Ні, ну от, ми прокачали кнура, кнур прокачався, чат. О, тут бали апаєм. Тут апаєм. Кнура качаєм. Сашко, а відки Жасмінчика знаєш, Сашко? Сашмінчик, привіт. Так, а де мій інвентар? Де мій інвентар? Треба одягнути шолом. 26 броні. То дочка імператриці? Ніфіга собі, а я можу женитись в Mount & Blade, да? А я можу женитись? А може ми якусь дочку цей самий чат? І підмянем собі імперію, королівство якесь. Ми можемо якусь дочку туди-сюди і підняти, підм'яти від себе королівство. Ставка, ставлю на себе туди. Блін, я проти Іри буду битись. Ля, Дренко, да, план! Сурі, це план. Та блін, все, я поставив лише на себе дуляри.
Та бляха. Та їх двоє, я один. Один був одного. Іринка лишилась проти мене. Та Іринка душна, блядь, чат! О, мінус 33 Іринці. Бій з наречену майбутню. Та що ж ти, Іринка? Та хулі вона така душна? Вона... А! Блядь, вона щит мене роз'їбала, вона жорстка, чат. Все, я проїбав. Іринка мене роз'їбала. Бля, нема Катеринка, Іринка мене. Ну що вона жорстка, ви бачили, блін. Так, ми йдемо в село грабувати. У караваном, блін, караван не нападем. Село йдемо грабувати. Так, а як його грабувати? For give you recruits. Отак, да? А вони дефатись будуть, їбать. А вони дефатись будуть, чат, я не можу село пограбувати, вони будуть дефатись. Зараз мене селяни в селі відпіздять. <laughs> Бля, чат! За село! Треба воювати за село і за кнура. Зараз вони за село вб'ють. Хілгард! Танчик Хілгарда зараз б'ють! Чи ні, ні, поки справляємося з селянами, справляємося, справляємося. Поки справляємося з селянами. А, на альт можна нажимати, щоб... А, бачите, да? Дякую, бо я не знав. Це ж не селяни, це якісь... Та це якісь, що село охороняють, я не знаю. Все, братик тікає, вже не втече. Да, йду зараз. Лучники вийде. Я хотів допомогти всім. Свічка. У нас ніхто не загинув. Кнурята живуть просто. Кнурята найкращі. Я так і знав, що вони в мене прокачані. Сильні кнурята. Так, бронзів качаємо. Бронзі прокачку отримує. Ван Вичик прокачку отримує. А в смысле, я отримав весь лут, оце і їжу, це масло, я то все отримав чи ні? Блін, я не отримав лут той, я спалив село, але я що, лут не отримав, чи що? Я просто спалив село, блін. А на холєру я його спалив? Я хотів його пограбувати, не спалити. Блін, ладно.
Да ладно, на 7. Тільки золото здається. Це дуже мало, то нам золото дали 2 копійки, блін. Кнур Хрюкачі почав війну, блін. Чат, я почав війну? Так вони самі напали на мене. Я не починав війну. Блять, це вони, блін, це якраз вони оці типи. Я не починав війну, вони самі на мене напали. Ви самі бачили, як ці селяни агресивно на мене дивились. Ці селяни, блядь, дивіться, вже біжить за мною, пізди мені дати, тип, блядь, тікай. Вже біжить, бо я його село пограбував, бля. Тікає, бля. Я махав. Тепер будеш тікати від всіх лордів. Нічого, будемо так виживати. <laughs> Все, ми підемо на іншу частину карти. Ми підемо на іншу частину карти виживати. Все, я думаю, на сьогодні. А там мегабитва буде, а ми може до синіх підсосимо. Тихо, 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 тихо. Є варіант, ми до синіх підсосимося, коротше. Там сині ж воюють з ними, чи ні? Чи нема варіанту до синіх підсосатися? А ну, провіримо розвідку. А, вони там тягнуть, да? А то якісь катапульти ще що? Попав на 23, найс, але що, як я не вбив? Воно 19. А мені за те, що я попадаю, теж дають якусь, що баф. Бля, ну тут попасти ще. Інтеграція не працює. Та то вже не треба, бо я вже зараз йду спати. Може то, що я загружався. О, ми з катапульти попали, і нормально. Та, блін, я дамажу, до демеджу немає. 16 демеджу. Вже 7 забрав і 5 забрав, бо ти з катапульти стріляєш, скоріше за все. Або це бота так рахує, або це з катапульти, то що ти став на катапульті. Там катапульта є, не знаю, як в неї стріляти, але. У мене дві стрілі, а як. Вон ви, дві! Вон ви вбив просто і собі. Яке катапульта, блін. Блін, а як можна якось поповнити? О. Бля, ну типа поповнив просто.
Манвичик хорош, з катапульти їбашить. О, ми розбили, ми розбили, nice! Ми розбили їм халабуду, блін. Що, братики відходять? Хорош, вороги тікають. Ванвичик жорсткий. Єбать! До 32 фрага, ванвий 21 фраг. Легенди просто. А що, в мене померли хтось? А, це не в мене померли, це померли в інших загонах. Просто легенди. Тікають з позором, ні, ну там братики просто дали. Полоні! У полоні печалі! Може, десь у лісах. Треба брати найбільшого рівня, да? Бо найбільшого рівня можна взяти і до себе в команду, плюс найбільшого рівня, напевно, їх дорожчий продаж. Ти чар-зільє шукала. О, і лут ще є нормальний, слухайте, і ми взагалі нічого не втратили. У мене вага, бля, у мене ємкість інвентарю переповнена, понасрать, ми зараз будемо щось продавати. Я прям не зможу рухатись чи зможу? Кортика, то вже я якраз зараз йду спати, це ластова була. І руту знайшла. І мене щарувала. Мені ще слави мають дати, да? А що мені пише, що Лос, Санечка, Свуді помер, в смислі? А як ви померли, блядь? А мені реально написали, що Санечка Свуді помер. А як? Чому мене 16? Але в мене вже 50! Я вже можу 50 мати! У мене якось хлопці померли, але я можу вже ж. А, коли ти проривався до замку, да? Йоп, то я не знав, що так, да. Типу, да, коли ти прориваєшся до замку, то помирають, я не знав цього. Так я зараз йду в місто, продаюсь і маю купу грошей. І ми вже маємо, бо ми вже можемо найняти 50 людей. Тільки в мене немає move speed. Коцик, да вже не треба join, бо я вже йду спати, а вже побачимось, получається. Ну, на наступній серії я кажу, я хоч викладу її на YouTube. А якщо ми зможемо набрати якимось чином 500 переглядів, не знаю, якимось чином. Або взагалі щось хоч набере переглядів. Якщо ви то всі наші кнурята поставлять по вподобайці, то це буде мотивація знімати далі.